Виконуємо номер 762 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте трикутник ДЕФ, якщо ДЕ дорівнює 6 см, кут Д дорівнює 40 градусів, кут Е дорівнює 80 градусів. Приступаємо до виконання. Дано нам відрізок ДЕ довжиною 6 см. Я відклала за допомогою лінійки з позначками, побудувала за допомогою транспортира кут Д, градусна міра якого 40 градусів, і кут Е, градусна міра якого 80 градусів. Тепер, використовуючи наші дані, будемо будувати трикутник ДЕФ. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник ДЕФ уже побудований. Складаємо план. Отже, проведемо довільну пряму, позначимо точку Д на цій прямій, відкладаємо відрізок ДЕ довжиною 6 см. Потім будуємо кут Д і кут Е через елементарну побудову побудова трикутника, що дорівнює даному. І на перетині сторін наших кутів позначимо тоді вже точку, утвориться точка F. Приступаємо. Перше, це проводимо пряму, і точка Д буде належати цій прямій. Я провела пряму П і позначила точку Д. Тепер відкладаємо відрізок ДЕ за допомогою циркуля. Точка Е, друге коло, центр Д, радіус ДЕ. Наше коло перетинає пряму П, утворилась точка Е. Четверте. Тепер позначимо на сторонах кута Д точки А і Б. Утворюємо трикутник АДБ. Побудуємо трикутник А1ДБ1, що дорівнює трикутнику АДБ. І якщо трикутники будуть рівні, то відповідні елементи цих трикутників, а нас цікавлять кут А1ДБ1, буде дорівнювати куту АДБ. Це елементарна побудова трикутника за трьома сторонами, тому я не описую, а просто роблю. Спочатку точку Б1, Тепер ДА дугу проводимо і БА дугу проводимо. Де наші дуги перетинаються, там і буде на точка А1. І тепер проводимо промінь через точки Д і А1. Ми побудували трикутник А1ДБ1, який дорівнює трикутнику АДБ. І, відповідно, якщо трикутники рівні, то і кути А1ДБ1 буде дорівнювати куту АДБ. Тепер будуємо кут Е, позначимо на його сторонах точки Х і Y. Побудуємо трикутник Х1, Е, Y1, що дорівнює трикутнику X, E, Y. Це елементарна побудова трикутника за трьома сторонами, тому знімаю сторони EX, EY, точка буде в нас Y1, і тепер YX. Отримали точку Х1. Проводимо промінь через точки Е і Х1. Запишемо, що трикутники рівні. Отже, восьме у нас буде. Тоді і кути Х1, Е, Y1 дорівнює куту X, E, Y. Ну і продовжимо промінь через точки D, А1 до перетину з променем, що проходить через точки Е і Х1. Наші промені перетинаються в точці F. І дев'яте записуємо трикутник DEF шуканий. Це десяте. Дев'яте треба записати, що промені перетинаються. ДА1 перетинає ЕХ1 і утвориться точка F.
А вже десятий трикутник шуканий, і нам залишається тільки виконати доведення. Записуємо доведення. Трикутник ДЕФ дорівнює заданому за стороною і двома прилеглими кутами. Номер 762 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.25 із підручника «Математика 7» виконано.